Завдяки доказовій базі служби безпеки засуджено колаборанта, який співпрацював з Російською Федерацією в Луганській області. За матеріалами СБУ суд призначив йому 12 років ув'язнення з конфіскацією майна заочно. Також його позбавлено право обіймати певні посади на строк 15 років. За даними слідства, після захоплення старобільської громади колаборант підтримав загарбників і за це отримав керівну посаду. Окупаційна влада призначила його керівником філії, захопленого Луганськгазу Старобільську. Встановлено, що зрадник передав окупантам усе майно міжрайонного управління українського держпідприємства. За матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за частиною 1 статті 111 Прим 2 Кримінального кодексу України. Це пособництво держави-агресора. Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Досудове розслідування проводили співробітники СБУ Черкаській області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.